Дев'ятий клас хімія. Тема уроку – йонно-молекулярні рівняння хімічних реакцій. Мета – зрозуміти суть хімічної реакції між електролітами в розчині, з'ясувати, які хімічні рівняння називають йонно-молекулярними, навчитися складати йонно-молекулярні рівняння. Рівняння реакції за участю розчинів електролітів, лугів, кислот, солей, які ви складали у восьмому класі, не передають суті хімічних перетворень, оскільки в них записано формули речовин, а не формули йонів. Що ж насправді відбувається при взаємодії електролітів у розчині? З'ясуємо це, розглянувши реакцію між розчинами магній хлориду і натрій гідроксиду. Ось перед вами молекулярне рівняння цієї реакції. Магній хлор два плюс два натрію H дорівнює магній O H двічі, малорозчинна основа, осад плюс два натрій хлорид. Розчин вихідної солі містить катіони магнію та аніони хлору. А розчин лугу натрію H, катіони натрію і гідроксид іони відповідно. Під час реакції іони магній два плюс і O H мінус, сполучаючись, і утворюють осад малорозчинної основи магній O H двічі. Іони натрій плюс і хлор мінус залишаються у розчині. Змінимо наведене вище хімічне рівняння в молекулярному вигляді, взявши до уваги стан дисоційований та недисоційований кожного реагенту і продукту. Замість формул обох реагентів записуємо формули іонів, які були в розчинах сполук до реакції разом із відповідними коефіцієнтами. У правій частині рівняння залишаємо формулу магній O H двічі, а замість формули натрій хлориду записуємо формули відповідних іонів з урахуванням коефіцієнта два, який був у вихідному молекулярному рівнянні. В обох частинах нового рівняння є однакові іони. Це бачимо два натрій плюс і два хлор мінус в лівій частині і в правій. Причому кожний в однаковій кількості. Вилучивши їх, отримуємо запис, який називають йонно-молекулярним рівнянням. Увага на екран. Ось воно перед вами. Магній два плюс плюс два O H мінус дорівнює малорозчинна основа магній O H двічі, осад. Тож запам'ятаємо, йонно-молекулярне рівняння – це рівняння, яке містить формули речовин І формули йонів. Йонно-молекулярне рівняння вказує на те, що саме відбувається під час хімічного перетворення, тобто які частинки взаємодіють або утворюються в розчині. Складаючи таке рівняння, кожну речовину подають у тій формі, яка переважає в реакційній суміші чи є в ній єдино можливою – дисоційовані чи недисоційовані. При складанні йонно-молекулярного рівняння дотримуються такої послідовності дій. Запам'ятаємо алгоритм дій. Перше. Записують звичайне хімічне рівняння. Його називають молекулярним. Друге. За таблицею розчинності визначають, які реагенти і продукти реакції розчиняються у воді, а які не розчиняються. Третє. З'ясовують, які реагенти і продукти реакції є сильними електролітами, а які слабкими або неелектролітами. Четверте. Формули розчинних сильних електролітів замінюють на формули відповідних йонів, ураховуючи при цьому індекси та коефіцієнти в молекулярному рівнянні. Спочатку записують катіони, позитивно заряджені йони, а потім аніони, негативно заряджені. З обох частин отриманого рівняння, це п'ята дія, вилучають однакові йони у разі їх наявності в однакових кількостях. І шоста дія, якщо всі коефіцієнти виявляються кратними, їх ділять на відповідне число. Увага, завдання! Воно допоможе вам краще зрозуміти цей алгоритм дій. Складіть йонно-молекулярне рівняння реакції між барій нітратом, барій ен о три двічі, і натрій карбонатом, натрій два це о три, у розчині. Тепер розглянемо, як виконують протилежне завдання. Складемо молекулярне рівняння, яке відповідає йонно-молекулярному H плюс плюс O H мінус дорівнює H два О. В лівій частині рівняння записано лише формули йонів. Ви це бачите на екрані монітору. Отже, сполуки, які взаємодіють, мають бути сильними і розчинними електролітами. Іони H плюс утворюються в розчині при дисоціації сильної кислоти. Як приклад, хлоридна кислота. Вона може утворити H плюс і аніон хлор мінус. А іони O H мінус при дисоціації лугу можуть утворитися, наприклад, такого як натрій гідроксид.
Обравши реагентами хлоридну кислоту і натрій гідроксид, допишемо в ліву частину йонно-молекулярного рівняння йони хлор мінус та натрій плюс, бо вони входять до складу натрій O H і H-хлор. Йони H плюс і OH мінус включаються в молекули слабкого електроліту води, а йони натрій плюс і хлор мінус залишаються в розчині, тож допишемо їх у праву частину рівняння. З'єднавши йони у формули відповідних сполук, отримуємо молекулярне рівняння. Ось воно перед вами. H-хлор плюс натрій O H дорівнює натрій хлор плюс H два О. Отже, для того, щоб скласти молекулярне рівняння за даним йонно-молекулярним рівнянням, потрібно замінити кожний йон на формулу відповідного сильного і розчинного електроліту, а потім дописати формули інших реагентів, продуктів, розчинних сильних електролітів. Користуємося при цьому таблицею розчинності. Зрозуміло, що йонно-молекулярному рівнянню H плюс плюс O H мінус дорівнює H два О відповідають багато молекулярних рівнянь, бо реагентами можуть бути інші луги та інші сильні кислоти. Приклади таких рівнянь – калій O H плюс H два С О чотири або барій O H двічі плюс H N O три. Зазначимо, що пара реагентів барій O H двічі і H два С О чотири не задовольняє умови завдання, хоча барій гідроксид і сульфатна кислота – це сильні і розчинні електроліти, однак при їх взаємодії утворюється нерозчинна сіль барій С О чотири, формула якої мала бути в правій частині йонно-молекулярного рівняння. Увага! Завдання! Воно допоможе вам краще зрозуміти другу частинку теми. Запропонуйте молекулярне рівняння, яке відповідає йонно-молекулярному рівнянню. Ось воно перед вами. два аргентум плюс плюс С О три два мінус дорівнює аргентум два С О три осад. При складанні йонно-молекулярних рівнянь сильну двохосновну кислоту H два С О чотири прийнято подавати йонами H плюс і С О чотири два мінус, а кислоти середньої сили – молекулами, тобто в недисоційованій формі. Запам'ятаємо висновки. Суть реакції, яка відбувається між електролітами в розчині, передає йонно-молекулярне рівняння. Воно містить формули речовин і формули йонів. При складанні йонно-молекулярних рівнянь лише сильні електроліти подають у недисоційованій формі.
Виконання різнорівневих диференційних вправ допоможе вам застосувати набуті вами знання при перегляді цієї відеолекції та самостійного читання параграфу. Найпростіша вправа сімдесят третя, найскладніша сімдесят восьма. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!